Якщо ви колись знаходили у воді ось такі колючки, то знайте, це їстівні плоди водяного горіха, також відомого як водяний каштан. Його плоди мають тверду дерев'янисту оболонку з чотирма рогами, тому його ще називають чортів горіх. У давнину його використовували в їжу. Усередині біла, солодкувата поживна м'якоть. З нього варили каші, пекли хліб і навіть робили борошно. Він росте у спокійних водоймах, ставках, озерах і тихих затоках річок. Його листя плаває по поверхні, а плоди ховаються під водою. Водяний горіх – це реліктовий вид. Він ріс ще тоді, коли по Європі ходили мамонти. А сьогодні він став рідкістю та занесений до Червоної книги. Наші предки через рогату форму вважали його магічним талісманом, тому носили при собі, вішали біля дверей чи навіть в колисках дітей. Люди вірили, що роги чортового горіха відганяють нечисту силу. І, як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.